Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. У зимовому лісочку на горбочку пташка весело літає, по гілочках стрибає, їстоньки собі шукає. Прилетіла пташечка до діток. Цій маленькій пташечці дамо ми крихіток, зернятка, насіння та пшона. Пригощайся, пташечка лагідна. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Послухайте, як гарно вона співає. Цінь-цінь, цінь-цінь. Синичка довго шукала собі їжу, але нічого не змогла знайти і прилетіла до нас за допомогою. Дітки, давайте для синички зробимо годівничку, щоб вона могла прилітати і їсти. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ось синичка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює. Сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш картону, клей олівець, квадрат з паперу, насіння, вологі серветки. Спочатку викладемо квадрат на аркуш картону. Це буде годівничка. Далі почнемо його наклеювати. Для цього нам знадобиться клей олівець. Він допомагає склеювати папір. Користуватися ним треба обережно. Знімаємо ковпачок. Ось так. Тепер викручуємо клей. Не висуваємо забагато клею, щоб не зламався.
Міцно тримаємо клей ручкою. Беремо квадрат та наносимо клей по всій поверхні, як ніби малюємо. Однією рукою наносимо клей, іншою тримаємо квадрат. Закручуємо клей та закриваємо його ковпачком. Викладаємо квадрат на аркуш картону та притискаємо його пальчиками. А тепер зверху на годівничку покладемо насіння для синички. Витираємо руки вологою серветкою. Ось такі годівнички з насінням для синички у нас вийшли. Малята, сьогодні ми з вами навчилися користуватися клеєм олівцем і допомогли синичці. Давайте помахаємо ручкою нашій синичці. Вона полетіла розповідати іншим пташкам про наші годівнички. А я дякую вам за увагу та старанність. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!